Обзор прально-сушильної машинки LG 7,5 кг. Є багато функцій. Отакий бак. Зараз будемо прати повсякденні речі. Включаємо. Засвічується екран. Відкривається барабан. Ось такого плану барабан. Ну, досить вмістимий. Буде загружено. Речі пруться будь-які. Закриваємо барабан. Будемо зливати порошок. Будемо ляти гель. Ще, звісно, запах додається. Запах синій. Не забуваємо. Звісно.
Можеш розказати, ну, який є режим?
Тут є багато режимів. Котон, Еко 40-60, турбо за годину пере. Потім мікс. Ми будемо на міксі прати. Мікс — це міксовані речі. Зразу виставляється температура на 30.
Тут є на 30. 10.
Якщо хоч, міняєш собі.
І
І воно і запускаєш, і воно само собі.
Чесно.
Воно само собі зараз определить час. Типу, воно само зараз зважить речі і определить, скільки часу буде прати. Також є делікатна стірка, швидка стірка.
Через додаток.
Через додаток, до речі, можна користуватися. Є стірка і сушка, типу є турбосушка. Ну, все, в принципі, можна користуватись. Можна це все вибирати через додаток. Бачите, є Wi-Fi. Wi-Fi, тобто заходите в LG, вибираєте цю машинку і потім з додатку можете її включати, виключати. Користуємось вже більше 2 місяців, проблем ніяких не виявлено.
Виявлено.
Та й все. Зараз вже дочекаємось, скільки оприділить. Бачите, речі тут вже перекидаю, трохи погане освітлення. Зараз попробую фонарик включити, щоб було. А ні, звідси не включиться фонарик. О, оприділило, буде прати годину часу на оцю всю купку речей. Воно там важить і тоді оприділяє час. Та й все. Все, дякую за увагу. До побачення.